Назвіть, будь ласка, перелік видів документації, що підлягає обов'язковій державній субсидії.
Перелік видів документації. Це технічна документація на земельні ділянки і, ек- і експертна оцінка. Технічна документація про нормативну експертну оцінку.
Все?
І технічна. Два види документації.
Повноваження райдержадміністрації у сфері землеустрою.
За- Зараз, е, зараз е, голови райдержадміністрації і повноважень райдержадміністрацій е, скоротились. Раніше райадміністрації були розпорядниками земель за межами населеного пункту. Тепер вони не є розпорядниками земель за межами населеного пункту. І це не входить в їхні повноваження.
А ви знаєте, що таке землеустрій? То, може, в райдержадміністрації в сфері землеустрою інші якісь повноваження?
Є- і, ну, і е, в райдерж... в райдержадміністрації є теж відділ, відділ землеустрою, який підпорядковується голові райдержадміністрації безпосередньо.
Добре, а скажіть, будь ласка, які повноваження головного управління? Держгеокадастру, не адміністрації.
Голов, головне управління е, підпорядковується Держгеокадастру України, е, Кабінет, Кабінету міністрів України і Верховній Раді України. І по
Максим Петрович Василь.
Скажіть, Ярослав Михайлович, в разі вашого призначення на цю посаду, які пріоритетні напрями в роботі ви для себе визначите?
Пріоритетні напрями у роботі, ну, так як зараз загальнодержавні напрями є
Ні, ні, в межах компетенції. Загальнодержавні — це коли ми з вами будемо поміняємося місцями.
боротьба з корупцією в земельних відносинах,
Яким чином?
запобігання, там, щоб зем, землі законно видавали, розпоряджатись землями. Я б ще, ну, запровадження новітніх технологій в сфері землеустрою, землеоціночних робіт, геопросторових даних.
А яких саме новітніх технологій? Яких новітніх технологій?
Ну, при обмірах земельних ділянок, ще щось, ну, ну, розвиток перманентних геодезичних станцій.
Ну то яких?